От зараз у нас хлопці знімають. А, і Богдан заховався. Коротше, зараз робимо підзйом автомобіля. Ну, звісно, що треба поставити класну, цікаву картинку. І з'ясувалося, що, блін, все під копірку, один в один. Ну, не буду хлопця світити, тому що йому ще продавати цей автомобіль. Але точно така ж сама ситуація. Поїхав в Стрий, купив автомобіль, сто дев'яносто рідного пробігу, мама і клянусь, все класно. А потім згодом з'ясувалося. Просто пролюбили чуваки в Стрию е, лейбочку з пробігом автомобіля, де було триста вісімдесят тисяч. Знімаємо відео про це, і машина на підсйом також попалась така сама. Не будемо ідентифікувати, кому треба, звертайтеся, ми допоможемо знайти класний автомобіль. Хоча ві п'ятдесят це... Ця машина класна тим, що вона салон не стійкий, вона не знашується. Всі механізми в неї ходять також дуже багато. Єдине, що коли великий пробіг, зрозуміло, що там на інтервалі треба буде трошечки міняти. А що я стою не на фоні автомобіля? Хоча це ж для лайфа це таке. Ладно, не буду заважати Богдану. От таке дуже і дуже часто буває. І, як то кажуть, бомба падає завжди в епіцентр. Була в мене історія в житті. Коли мені було шістнадцять років, не так. Була в мене історія в житті. В дев'яносто першому році я поїхав з Києва, мене запросили до Закарпаття. Ну таке, Закарпаття, Закарпатське, аж туди, під границю з Угорщиною. Приїжджаю я ж туди, ми, ми їздили туди десь на тиждень чи на два, я не пам'ятаю. Перший день закінчився тим, що ми пішли до сауни. Ящик горілки, що ми з собою взяли в дорогу, закінчився за один вечір. Потім наступного дня яка розвага? Пішли на дискотеку, пішли на дискотеку. Ну і приходимо туди, там музика Руся, зачароване коло.
Зачароване коло однакових днів.
Все, що модно було там наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. І тут я кажу, ні, чуваки, щось ви не те слухаєте. І даю, ну, блін, я не знаю, клубмен, діджей, <laughs> як його назвати, ту людину, що сиділа така квадратна е, магнітола, ні то від сна, ні то Веста, щось таке називається, від нього такий шнурочок на п'ять дротиків, якщо хтось пам'ятає, до усілка, і такі плюс-мінус потужні колонки. Такий клуб, стули, стулья позабирали, стільці, е, поставили їх по цим. І, виходить, дівчата з одної сторони, хлопці з іншої, і тут поставили касету доктора Албан. Це піпець. Це був такий розрив шаблону для них. Ну, тобто, начебто, вже і кінець двадцятого сторіччя, вже, ну, інтернету ще поширеного не було, але м- касети вже були і досить так багато. Наступного дня на дискотеці Було стільки людей, що додатковий підсилювач прийшлось ставити на вулицю, і всі вже там танцювали на вулиці. З гор посходили люди. Це зараз густонаселений район, а тоді було таке, що отут домик, потім метрів за дев'ятсот, наступний домик. Тобто не було такого густо заселеного, як зараз. Там їдеш хата на хаті, тих хат піпець. Одна хата построїлась, нема де пуба, другий поверх будують. Ще, напевно, є окрема історія, як я туди потрапив. Це історія почалась в Києві. Мені коли вирізали апендицит, то я лежав в лікар... лежав, правильно, в лікарні, і привезли хлопця такий також з апендицитом, але він трохи старший був, у нього вже була така борода, як зараз всі носять. І звали його Володимир. Володимир, якщо дивишся, величезний тобі привіт. Привезли хлопчика, чувака, такий трохи п'яненький. Привезли його, і він там храпив, як паровоз, піпець, палата не могла спати. Хропів, хропів, а потім хопа, і перестав храпів. Всі думаю, ой, клас, нарешті. Чувак там перестав хропіть. А я дивлюсь, ну щось він там як лежав, так і лежить. Люди як хроплять, вони іноді міняють свою позу чи щось таке. А це ні, я до нього, а він вже не дихає. Ну, тобто він язик свій заглотив і все. Я до медсестри, медсестра до лікаря, коротше, його там відкачали і все, привезли його такого синього, сидить. І ось тоді почалась наша дружба. І він звідти оттуда родом, тобто він Зеленчук, а там всі Зеленчуки. Тобто я чому не чому я згадав, що селище так називається, або Зелене, або Зелене, ну, коротше, щось з зеленим там пов'язано це селище. До речі, десь у мене вдома і досі я недавно бачив такі, не пам'ятаю, як воно називається, така сувенірна, ну, щось на маленьку сокиру схожу. Подарували. Вона у мене ще досі є, пройшло вже скільки? А, ну, грубо кажучи, більше тридцяти років, а я це все ще пам'ятаю. Який я взрослий. І касету, звісно, мені ніхто не віддав. Ем, колись вийшло відео про те, що Cooper Service, є такі ес те о на окружній, що дуже класно робить автомобілі. Так от, е, вони, напевно, відео не бачили. Геннадій чуть не сказав, Євген до них знову звернувся, показав ту шляпу, що вони зробили. Коротше, керівництво Cooper Service, красавчики, мастера-прийомщики, хто приймав автомобіль, звільнено. Е, хлопчина, що фарбував автомобіль, тобто сам маляр, звільнено. І ось зараз зробили так, що все чудово. Тобто, якщо пам'ятаєте, то тут все відвалювалось, тут все порепано було, а тут красота. Ну, тобто, саме заїхали, саме полагодили. Залишилось тільки запаску сюди накрут, на, намутить, або каністру назад повернуть, або ще щось, ну якось тут ні, не вистачає, да.
Не хватает.
І як то так. Шагаємо далі.
Сьогодні був легесенький experience, таке неправильно прийняте рішення з моєї точки зору. Ми знімали автомобіль от на проході. Я не знав, що це проход, але то тропа, ціла тропа житті, де ходять люди в дирку через забор в цьому лісі, ганяють мотоцикли, літають машини. Коротше, максимально неудобна локація. Вона класна, вона красива. Все чудово, але часу витрачили просто піпець. Ну нічого, їдемо далі. Зустрівся я з парнем, що я періодично у нього купую всякі комп'ютерні железяки. Е, до речі, три останніх ноута, навіть не три, а чотири. Тобто е, мій Dell, потім для дружини Dell, для дитини також, потім я свій е, продав. Е, до речі, він також я йому віддав, щоб він його продав. І взяв собі новий оцей Dell X P S. Коротше, багато у нього чого брав, ще е, вся пам'ять S S D-шна, що у нас стоїть по різних серваках, все також через нього. І в знак, напевно, благодарності, я буду благодарність українською, в знак подяки е, він каже: слухай, Миколай, на тобі такий самий комп'ютер, як у тебе, єдине, що на шістдесят чотири оперативи, а тридцять два, але на, поміняєш шлейф, потім повернеш. Сказати, що я охерел, та нічого не сказати. Ну, тобто, е, можна було його купити, цей комп'ютер. Він розуміє, що ну, тут не матриця. Я показав, що вона на деяких ізломах, коли згибаєш е, монітора, воно працює іноді. А іноді, какие ви всі молодці. Всі поїхали на червоне світло. Так от, він каже, на тобі дев'яносто сім двадцять уже, з іншим процесором, більш потужним, але все одно. Каже, я його зараз е, знімаю з продажу і просто покористуйся. Богдан, дуже вдячний за от такий подгончик. Сказати, що виручили, ну да, дуже сильно виручили. Тому не прийшлось зараз дуже багато коштів витрачати. Ну, а займатися шлейфом буде наш сисадмін. Так що, Рафік, готуйтеся. Я цим займатися не хочу. Я не бажаю з цими чуваками спілкуватися взагалі. І що люди, що у них в головах, як вони спілкуються, як вони там щось десь розуміють. Коротше, відсутність сервісу мене трохи дратує. Тому особисто я цим займатися не буду. Не буду. Скажем так, завдяки друзям проблема вирішена і дуже вдячний всім.
хто допомагає, і особисто Богдану. Зараз їду в офіс пів шостої до ш... За півгодини треба за... встигнути в офіс, дати ноута на починку і, і, і херачить відео. Те, що ще не дороблено. Те, що повинно сьогодні вийти, можливо, я сьогодні ще і встигну. А може і ні. Коротше, друзі, розумієте, якщо ви е, більше тижня не виходить відос, причина в тому, що я просто не встиг із-за того, що у мене розсипався ноут. І це при тому, що у нас є чотири монтажера. Чотири! Я плачу. Чому плачу? Тому що мені особисто приходиться цим займатися. Тому що... Ладно. Це вже історія така. Трохи ридать охота, але і монтажерів також трошки пізніше заміним. Не усіх, але, але треба поміняти. Мені дуже тяжко робити все і, і, і ще й відео. Ще, кстати, прикольна історія. Я ж спочатку хотів взяти топовий Hewlett. Hewlett Packard також, типу, класна надійна техніка, але ця техніка має Z-серію. І там прикол заключається в тому, що ноут відкриваєш, і от такенна буква Z. Відкриваєш, ну от як на Dell написано Dell, де на MacBook оце яблучко, гризочок. І тут величезна буква Z. Я був готовий купити Hewlett, але з Z я вже думав, почав шукати когось гравера, щоб загравірувати цю букву Z, бо ну, пацани неправильно <laughs> зрозуміють. І трохи подумавши, думаю, ні. шістнадцята діагональ. Ну, і ще він був гірший по звуку. Хоча основне — це зовнішній вигляд. Він класний, він прикольний, він легкий. У нього навіть частота, е, частота розвертки кадрів, вона інша, вона більша.
Speed camera reported ahead.
Він плане, плавніше рухається, він такий, ну, по потужності плюс-мінус нормальний. Він нормальний по акумулятору, але ця буква Z. Тому я сьогодні міг стати власником нового Hewlett, але не став. І, напевно, на сьогодні вже остання пригода. Забираємо оцю штуку. А прикол заключається в тому, що машина на механіці. Тимофій ніколи в житті не їздив на механіці, а зараз він прийдеться йому їхати на цьому автомобілі, тому що мені треба їхати в іншому напрямку, а машина треба поїхати, щоб поїхала під Київ. Зараз пару підсйомів і оцього красення. Якщо хтось пам'ятає, якщо хтось слідкує за нашим телеграм-каналом, хто слідкує, слідкує за інстаграмом, це та машина, що була різнокольорова. Напевно, на мене, у мене на сьогодні все. Всім пока-пока. Для Тимофія насправді дуже класний experience такий.
Тріпаючий нервову систему щекочущий. <clears throat> Я зараз поясню, він перший раз в житті їде на механічній коробці передач. Він в автомобілі їде один. Він їде на здоровому автомобілі. Він їде по місту. І він їде без документів. Все як ми любимо. Мається на увазі пригоди. Пригоди у нас завжди і скрізь. Якщо з'їздити за документами, то ми не встигнемо сьогодні доставити автомобіль. Тому поїхали без документів. Я розумію, що все влізе. Принаймні, в разі чого, з офіса швидесенько пришлють фотографії. Тепер точно все.